Спортивний одяг, перший сорт, десять кілограм. Ціна акційна, ціна дві тисячі гривень. Дивіться, який класний батничок Nike. Розмір це немає. Розмір я не бачу, який не можу знайти. Далі йде ось така кофта М-ка. Наступні йдуть штани, розмір два ікс ел. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде ось такий батничок S з капюшоном. Наступний йде ось така кофта на замку. Це йде L чоловіча. Далі йде батник чорний. Наступний йде ось така кофточка на замку. Розмір М. Далі йде розмір п'ятдесят два. Наступний йде ось такий світшотик. Далі йде розмір тут не бачу. Штани, вони йдуть такі кльоші, класні, чорні, прості. Наступні йдуть ось такі лосіни. Далі йдуть штани розміру два ікс ел. Наступні йдуть ось такі лосінки. Далі йде М-ка. Наступний йде ось такий світшотик чоловічий, розміру тут щось не бачу я. Далі йде Елька, ось така кофточка чоловіча, класна, дуже яскрава. Наступний йде ось такий розовенький світшотик. Далі йдуть класні штани брендові Nike. Це йде розмір М, вони йдуть на манжеті. Нагадую, що ціна йде акційна, ціна дві тисячі гривень за цей весь одяг. Тут є десять кілограм. Це йде сорт перший. Ось такий класний батік. Наступні йдуть спортивні штани, розмір ікс ес. Далі йде ось така курточка розміром ікс ес з капюшончиком. Капюшон не знімається.
Далі йде ось такий батник. Розмір тут я не бачу. Він іде великого розміру. Маю на увазі, що довгий по, по довжині довгий. Наступні йдуть ось такі ж спортивні штани Nike. Розмір ікс ес. І останні дві модельки, це у нас залишилось ось такий кофта на замочку L. І ось цей світшотик з капюшоном. Розмір тут L.